Боронять нашу Україну і бережуть наше життя. Завдяки нашим героям сьогодні для всіх нас розпочався ще один ранок, і ми зараз присутні тут, на урочистій лінійці останнього шкільного дзвоника. Вічна і світла пам'ять героям, які віддали життя за наш спокій та мирне небо над головою. Від імені всіх батьків ми хочемо висловити подяку адміністрації школи та вчителям за все, що ви зробили для наших дітей. Сказати вам просто спасибі – це не сказати нічого. Довіряючи вам своїх дітей, ми були впевнені, що вони потрапляють в надійні руки. І ми не помилилися. Без вашої підтримки, без вашої уваги, без ваших зусиль нам, батькам, не вдалося б досягти тієї головної мети, до якої ми всі йшли і продовжуємо йти. Кожен з нас хоче виростити зі своєї дитини людину з великої літери. Ви допомагали і направляли наших дітей, ви підтримували нас, коли нам з ними щось не вдавалося. Ви переживали за своїх учнів не менше, а можливо й більше, ніж ми. Низький вам уклін за ваш важкий труд і від щирого серця щирі слова величезної подяки від всіх батьків. Спасибі вам. Рідні наші випускники, вітаємо з закінченням школи. Та від душі хочемо побажати завжди вірити в себе, сміливо йти вперед, долаючи будь-які перешкоди на шляху до мрії, домагаючись кожної поставленої мети. І нехай часом буде нелегко, нехай іноді буде здаватись, що негода в житті, все ж бажаємо вам завжди залишатись такими сильними, життєрадісними дітьми. Успіху та удачі у ваших подальших ідеях, прагненнях і починаннях. А решта учнів, не поспішайте дорослішати. Відчувайте кожну хвилину, насолоджуйтеся цими, здавалося б, жахливими шкільними буднями. Саме цих світлих шкільних днів так не вистачає в дорослому житті. Слухайте своє серце, ідіть до мрії, адже ви здатні змінити світ на краще. І найголовніше побажання до всіх батьків, дідусів, бабусь, бережіть своїх дітей. Вони найдорожчі, що є в вашому житті. Не забувайте щодня казати теплі слова любові дітям, казати, як ви пишаєтесь ними, адже ніякі цінності не є цінними для дитини, як любов батьків. І на сам кінець я хочу звернутися до найдорожчих моїх людей в моєму житті, до своїх синів. Саша, ти моя гордість і моє мужнє плече. Діма, ти моя радість і не даєш мені впасти духом. А разом ви моя найбільша підтримка, ви моє світло і мої крила. Завдяки вам я живу в даний час і борюся до кінця, щоб знайти та повернути вам тата. Дякую всім за увагу. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!